Щиро вітаю вас, вельмишановні пані та панове, учасники глобального саміту миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня цього року у Швейцарії. Я хотів з вами поговорити віч-на-віч, але поки не отримав підтвердження на реєстрацію моєї участі в саміті. Ймовірно, мене не зареєструють, адже правду важко слухати. Тому звертаюся до вас за допомогою соціальних мереж. Прошу глядачів зробити поширення, щоб мій меседж точно добрався до адресатів. Мене звати Роман Реведжук, я український журналіст, етнічний українець, якому не байдужа доля моєї батьківщини. У червні дві тисячі чотирнадцятого року я, як журналіст, зібрав докази злочинів Російської Федерації на території окупованого Донецьку і після повернення передав українським правоохоронним органам. Тоді я ризикував власним життям заради України. Але так склалися обставини, що у дві тисячі двадцятому я змушений був покинути Україну, аби врятувати собі життя. Цьому передувала зміна влади в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А після цього відбулося багато речей, про які вам невідомо. Тоді я чітко розумів, що Зеленський – це трагедія для України. Я робив журналістське розслідування і публікував матеріали про те, що Зеленський, а точніше проєкт «Слуга народу» – це проєкт, який, за моїми дослідженнями, реалізовують в Україні спецслужби Російської Федерації. Я мав надію, що українські правоохоронні органи зроблять свою роботу і не допустять до найгіршого. Але, на жаль, цього не сталося. Через відсутність в Україні незалежних медіа мені не вдалося тоді широко донести інформацію. Сьогодні медіа ще більше контрольовані. З часу моїх публікацій багато українців уже переконалися у моїх словах і час від часу згадують мої розслідування. Але, на превеликий жаль, життя сотень тисяч людей ми вже не повернемо. Не я один, рятуючи собі життя, також мусили покинути Україну. Ми рятували собі життя не від вторгнення Російської Федерації, а передусім від дій влади в Україні проти нас. Ми сьогодні піддані переслідуванням через найбрудніші політичні маніпуляції, які важко уявити людям з демократичного світу. Оточення Зеленського застосовує найбрудніші технології пропаганди, щоб налаштувати українське суспільство проти таких людей, як я, хто розкриває їх брехню і говорить людям правду. Розкажу вам кілька епізодів на власному прикладі. Зараз в Україні великий скандал через те, що керівник державного медіа «Укрінформ» за наказом з офісу Зеленського формував списки небажаних спікерів у медіа. Але, як я уже сказав, в Україні немає незалежних медіа. В Україні навіть медіаринку немає. А практика закривати рот тим, хто говорить правду через список під назвою «Небажані спікери» була і є постійною в Україні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мене внесли у чорні списки на телеканалах, які належали куму Путіна Віктору Медведчуку, а згодом мене внесли у чорні списки на телеканалах, які належали Петру Порошенку. У дві тисячі двадцятому на державних медіа в Російській Федерації у прайм-тайм ставали на захист Зеленського і закликали посадити мене в тюрму. Погодьтеся, що це надто дивно виглядало.
Медіа, які підконтрольні сьогодні Зеленському і Ко, також внесли мене у чорний список. У дві тисячі двадцять другому журналістка Анна Корнієнко опублікувала мій коментар у підтримку України на сайті Суспільного мовника, а через кілька годин центральна редакція цього медіа видалила мій коментар. Такі ситуації в Україні є звичайною практикою. Влада використовує медіа для дискредитації та розпалювання ворожнечі між українцями. Цьогоріч представники Зеленського внесли офіційно у списки ворогів мене та інших українців, котрі відкрито говорять про корупцію в Україні, про брехню влади. На запитання про підстави для таких рішень представники Служби безпеки України заплуталися у своїх словах. Тобто це констатує той факт, що держава у руках політичних шахраїв вчиняє злочини проти своїх громадян і займається дискредитацією. Влада дискредитовує не тільки громадян України, а й, до прикладу, у дві тисячі двадцять другому, використовуючи брудні технології, дискредитовували конгресвуменку Сполучених Штатів Америки Вікторію Спарц. Минулого року офіційний речник Збройних сил України Анатолій Штефан пропонував публічно відкрити рахунок і зібрати кошти, щоб розправитися зі мною за те, що я поділився своїми думками про тодішнього головнокомандувача армії Залужного. Ви думаєте, цього речника звільнили? Звісно, що ні. В кінці минулого року голова української розвідки Кирило Буданов наділяє повноваженнями громадянина іншої країни, щоб той переслідував мене та інших українців на території країн Є С та близького зарубіжжя. У даному випадку це громадянин Ізраїлю Борис Трейгерман, котрого у дві тисячі двадцять третьому році кримінальна поліція Республіки Молдова затримала в аеропорту Кишинева і видворили з країни через загрозу національним інтересам, бо він співпрацював з партією Шор, яка підтримується партією Путіна. А коли про це стає відомо, то замість розслідування Зеленський нагороджує Буданова орденом. А тому, хто такий Зеленський, Єрмак і інші політичні шахраї, котрі розповідають вам на зустрічах про демократію, мені, як нікому, відомо особисто. Мені особисто переказували у дві тисячі двадцять другому такі слова, що якщо я публічно буду хвалити Зеленського і не критикувати його оточення, тоді моє життя зміниться в кращу сторону. Отже, за правду, яку я говорю, моє життя у небезпеці. Але правда – це світло. Тому я продовжую нести світло в маси, допоки Господь мені дозволить. Отож, поговоримо, шановні пані та панове, відверто. У лютому дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація вчинила проти України повномасштабне вторгнення. Я та інші українці у всьому світі вийшли на вулиці з демонстраціями, щоб звернути увагу ваших суспільств, що відбувається в Україні. Ми рятували свою батьківщину як могли. Бо коли з дві тисячі чотирнадцятого ми про це говорили, то нас тоді, на превеликий жаль, не чули. Так само, як ще у січні дві тисячі двадцять другого року я прийшов під один з головних офісів Організації Об'єднаних Націй у Європейському Союзі та тримав плакат, на якому великими друкованими буквами написав, щоб ви, як керівники держав, зупинили Третю світову війну і припинили бізнес з Російською Федерацією. Мене тоді також, на превеликий жаль, не почули. Все це офіційно зафіксовано. Ви не хотіли вірити нам і чути нас, а Російська Федерація тим часом накопичувала ресурси. Найбільші економічні показники Російської Федерації виросли після приходу до влади у Сполучених Штатах Америки Джозефа Байдена в дві тисячі двадцять першому році. Дякувати Богу, що ви нас почули після перших московських ракет по Києву. Я зараз не критикую вас, а лише констатую факт. Бо те, що трапилося в Україні за останні десятиліття, є передусім результатом бездіяльності сформованого політичного класу в Україні, який нам дістався у спадок ще з часів Радянського Союзу. Якщо ви думаєте, що сьогодні в Україні нові політики, то це є велика помилка. Адже це діти старих комуністичних кланів, у більшості неукраїнського походження, яких Україна цікавить виключно для самозбагачення і можливостей.
І неважливо, хто з них при владі. Вчора Порошенко, сьогодні Зеленський, чи, наприклад, завтра хтось новий, молодий, але це буде той, кого визначить клан олігархів. Нічого не зміниться. Міняються зачіски, костюми, але управляють мафіозно-олігархічні клани. Вони за допомогою продажних медіа, пропагандою дурять мій довірливий український народ і не дають можливості незалежним політикам прийти до влади в Україні. Тому я ще раз повторюся, я не критикую вас. Адже ситуація в країні – це відповідальність нашого народу за відсутність критичного мислення. Мій народ надто довірливий і відкритий, тому піддається на популістичні гасла. Та це однозначно не давало підстав Російській Федерації приходити на землю моєї батьківщини і вбивати мій народ. Війна – це однозначно відповідальність Російської Федерації. Але я скажу непопулярну сьогодні фразу, що, на мій погляд, ця війна закінчиться тоді, коли Москва не матиме надійних партнерів у Києві та ще в кількох інших країнах, і в тому числі в тих країнах, які належать до демократичного світу. Мій український народ у різні часи стояв на захисті Європи. Мій народ рятував юдеїв у час Голокосту ціною власних життів. Мій народ був підданий геноцидам, голодоморам. Українська нація найбільше серед інших націй у Європі втратила життів людей за час Першої та Другої світових воєн. Зараз геноцид мого народу знову. Це повинно припинитися. І ви всі маєте реальну можливість сьогодні це зупинити. Так само ми повинні звертати увагу, що на Близькому Сході йде геноцид палестинського цивільного народу. Тому я звертаюся до вас з проханням про допомогу. Але мене цікавить реальний мир і реальна безпека України. Зеленський – це не той, за кого себе видає. Він актор, який грає роль і використовує війну в Україні заради власної самореклами. Роль, яку грає Зеленський, є наскільки перебільшена, що він навіть вдягається на міжнародні зустрічі з вами як полководець, аби додати собі ваги. А я, як людина, котра знає реальність, пригадую дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді я та інші українці, ризикуючи своїм життям, працювали на захист України, а Зеленський у цей самий час особисто підігрував російській пропаганді і переховувався від мобілізації. Тому я точно знаю, хто такий Зеленський, і коли ви чуєте емоційну промову Зеленського, це робота стилістів, політтехнологів і цілої команди великих політичних шахраїв. У той час, коли український солдат в окопі не має достатнього забезпечення, близькі до Зеленського люди ділять між собою черговий транш міжнародної допомоги і наповнюють свої кишені. Корупція вбиває Україну. А ті, хто говорять про це, піддані тотальній цензурі. Проти мене створюються фейки і через підконтрольні владі медіа їх розповсюджують. Офіційні представництва соціальних мереж, таких як TikTok, Facebook та Instagram, взаємодіють з владою в Україні і на підставі сформованих фальшивих кейсів обмежують, блокують і видаляють мої профілі, щоб закрити мені рота. Купка дрібних людей прагне остаточно підпорядкувати собі світ. Ще одна кричуща ситуація. Проти тисячів українських військових, які у перші дні стали на захист України, фальсифікуються кримінальні справи і військових переслідують через те, що вони казали про корупцію. Багато військових уже кинуті в тюрми. Більше того, уявіть собі вершину апогею. Рік тому до мене звернулася військова Тетяна Сидоренко, яку кинули у в'язницю за те, що вона попросила медикаменти, бо захворіла. Я зараз нічого не перебільшую. У мене є її звернення. А важливо знати, що вона стала на захист України зі зброєю в руках добровільно. Сьогодні в Україні критична ситуація. По одну сторону ми маємо війну з Російською Федерацією, а по іншу сторону всередині України люди доведені владою до такого відчаю, що ось-ось може спалахнути громадянська війна.
Зеленський та його оточення, як я вже згадував, вони використовують війну у власних інтересах. Зеленський узурпував владу в Україні і фактично намагається стати диктатором наподобі Путіна, тільки у менших масштабах. Але якщо ви, пані та панове, не почуєте мене сьогодні, то з вашої мовчазної згоди може трапитися незворотнє. Я зараз маю на увазі війну, котра може перейти на офіційну територію Європи. До цієї війни вас безпосередньо штовхає Зеленський, і, на мою думку, він робить це послідовно в інтересах Путіна. За моїм аналізом, план тих людей, чиї команди виконує Путін та Зеленський, для мене є зрозумілим. Це повне переформатування Європейського Союзу і створення нової геополітичної парадигми – вісь Пекін, Москва, Берлін. А це точно не обійдеться без кровопролиття на офіційних землях Є С. І розпад Європи тоді неминучий. Автократи саме цього прагнуть. Пригадайте демонстративну провокацію Зеленського, коли він підписував заявку від імені України про вступ у НАТО. Що це було? Це не про зовнішню політику, а про налаштовування українців проти Європи. Скажу більше, коли я відслідковую інформаційні меседжі представників або наближених до влади в Україні, то для мене стало зрозумілим, що йде маніпулятивна подача інформації, аби створити в українського суспільства негативну думку про міжнародних партнерів Є С, НАТО тощо. У той час, коли стоїть заборона виїзду чоловіків з України, ця заборона є абсолютно неконституційною. Наближені до влади журналісти чоловічої статі з медіа під назвою «Українська правда» безперешкодно виїжджають за кордон і на замовлення дискредитовують інші країни Є С в очах українського суспільства у своїх публікаціях. І зараз я не про конструктивну критику, яка є необхідна для демократії, а про цілеспрямований маніпулятивний інформаційний контекст або навіть прямі висловлювання. У той самий час, коли Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, влада не виконала конституційної норми, яка є у статті сто шість пункту дев'ятнадцятому Конституції України. І це, на мій погляд, було вчинено в інтересах Російської Федерації. Я вам скажу більше, що за час президентства Зеленського українська держава фактично окупована зсередини російською та іншою ворожою агентурою. Зеленський за своїм світосприйняттям є дуже обмеженою людиною. Тут нічого особистого, лише спостереження по структурі слів, дій та в цілому його поведінки. За рахунок горя України Зеленський говорить з вами, пані та панове, голосно, але це виключно завчені ним фрази, які йому написали політтехнологи. Бо всередині себе Зеленський дуже кровожадна маленька людина. Він такий самий, як і Путін. Брехня Зеленського про лише тридцять тисяч втрат з боку українських військових у той самий час, коли реальні втрати у сотні раз більші. Наприкінці травня цього року Зеленський сказав в інтерв'ю, що він не хоче бути брехуном, бо він повинен захищати Конституцію України. А рік тому він сказав українцям, що Конституція вже не працює, бо він поставив її на паузу. Те, що робить Зеленський з моїм українським народом, прикриваючись війною, колись будуть описувати як співучасть у злочинах проти людяності. Якщо в Україні так далі піде, то ми, українці, боїмося втратити свою країну. Вже багато українців це розуміють. У мене багато колективних звернень від моїх співвітчизників про те, як вони зазнають репресій від влади в Україні. Ми фактично між двох берегів. Адже, як я вже сказав, по одну сторону зовнішній ворог, а по іншу сторону влада в Україні чинить свавілля проти власного народу. І по одну сторону, розповідаючи вам про це, мене звинуватять у підігруванні російській пропаганді. А з іншої сторони, мовчання вбиває реальних людей в Україні, в тилу.
Ми, українці, прагнемо української перемоги, але Зеленський та в цілому політичний спадок, який зараз в Україні, це не ті особи, з ким ми можемо перемогти. Далі найгірше. Всі рішення Зеленського сьогодні є нікчемними, адже я, можливо, не так добре знаю міжнародне законодавство, але я добре знаю у цьому контексті українське законодавство. Зеленський таки дійсно втратив свою легітимність двадцять першого травня. Це парадокс, бо з вами зустрічається, пліч-опліч сидить людина, яка від імені моєї батьківщини говорить з вами як президент, а по факту він уже не має на це повноважень. І в цьому я вбачаю ще більшу загрозу. Адже ви, приймаючи Зеленського на рівні офіційної влади з України, фактично робите те, що потім неможливо буде виправити. Бо Путін використає саме цей факт для виправдання своїх дій, навіть у разі ескалації в країнах Є С. Це матиме наслідки як для моєї країни, так і для ваших країн. Тому я прошу вас, давайте ми почнемо говорити про мир. Але мир не будь-якою ціною, а мир, який зупинить кровопролиття. Вам потрібно для цього прийняти також непопулярні і подекуди складні рішення. А я з моїми однодумцями готовий запропонувати вам механізм для цього. Мої контакти є у пані президентки Швейцарії, для котрої ми надсилали офіційне звернення про участь у цьому саміті. Якщо ви дійсно хочете реального миру, то мій досвід і аналітична практика допоможуть сформувати правильну стратегію. Також є необхідність проведення великої ревізії та подальшого контролю за наданими коштами міжнародної допомоги Україні і раціональність їхнього використання. Для цього необхідні абсолютно незалежні зовнішні експерти, що володіють досконало українськими реаліями. В цьому я також можу допомогти. У грудні дві тисячі двадцять другого року мною був презентований п'ятий універсал. Це план відродження України. Це нова державотворча модель. Ця модель може бути інтегрована у європейську безпекову структуру і дасть можливість сформувати чіткі безпекові гарантії для України. Маю надію, що ви почуєте мене, і ми не втратимо час та можливість зупинити найгірший план автократів. Дякую за увагу. Боже, бережи Україну! Боже, бережи Європу! Боже, бережи світ!